Добрий день, шановні учасники! Рада вітати вас на нашому другому вебінарі з підготовки до Ен Ем Те з української літератури. На першій зустрічі ми розглянули загальну структуру програми та розробили ефективний метод роботи – літературний паспорт. Сьогодні ми зануримося безпосередньо в матеріал і детально розберемо перші два розділи програми – «Усна народна творчість» та «Давня українська література». Частина перша. Усна народна творчість – голос народу. Фольклор або усна народна творчість є основою будь-якої національної літератури. Його головні риси – анонімність, колективність та варіативність. Розглянемо ключові жанри та твори, передбачені програмою. Народні пісні. Програма вимагає орієнтуватися в основних видах пісень. Календарно-обрядові, пов'язані з циклами природи та давніми віруваннями. Ви маєте розрізняти щедрівки, колядки, веснянки, русальні, купальські та жниварські пісні. Суспільно-побутові та родинно-побутові розкривають соціальні та сімейні аспекти життя. Історичні пісні змальовують реальні історичні події та постаті. Обов'язкові до вивчення. «Ой, Морозе, Морозенку» – пісня про героїчну боротьбу та загибель козацького ватажка Морозенка в битві з татарами. Провідний мотив – уславлення мужності та самопожертви в ім'я батьківщини. Чи не той то хміль? Розповідає про одну з перших переможних битв козацького війська під проводом Богдана Хмельницького. Центральний образ Хмеля алегорично представляє гетьмана. Пісні Марусі Чурай, легендарної поетеси з Полтави. «Віють вітри, віють буйні» передає глибокі душевні страждання дівчини, розлученої з коханим. «За світи встали козаченьки» зображує прощання з матір'ю та коханою дівчиною козака, який вирушає в похід. Основний мотив – вірність обов'язку перед вітчизною. Думи та балади. Народна дума – це великий ліроепічний твір, переважно героїчного змісту, який виконувався речитативом під супровід кобзи чи бандури. Дума про Марусю Богуславку розповідає про дівчину-полонянку, яка, ставши дружиною турецького султана, на Великдень випускає з темниці сімсот козаків-невільників. Провідний мотив – патріотизм і самопожертва. Народна балада – це ліроепічний твір з напруженим драматичним сюжетом, у якому часто присутні фантастичні елементи. «Ой, летіла стріла» – балада трагічного змісту про вбитого стрілою сина. В основі твору лежить художній паралелізм. Три зозулі, що прилітають – це мати, сестра і кохана. Через їхню реакцію розкривається глибина горя, що підкреслює безмежність материнської любові.
Частина два. Давня українська література, монументалізм і бароко. Цей період представлений літописанням, героїчним епосом та творчістю першого українського філософа. Повість минулих літ – це перший літопис, що дійшов до нас. Він є не лише історичним джерелом, а й видатною літературною пам'яткою. Програма вимагає знати такі уривки. Про заснування Києва, легенда про трьох братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, які заснували місто на Дніпровських пагорбах. Про помсту княгині Ольги, розповідь про те, як княгиня Ольга жорстоко, але мудро помстилася деревлянам за вбивство свого чоловіка, князя Ігоря, утвердивши тим самим міцність і непорушність своєї держави. Слово про похід Ігорів – це перлина давньоруської літератури, героїчна поема невідомого автора. Тема – зображення невдалого походу новгород-сіверського князя Ігоря на половців у тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Ідея – заклик руських князів до єднання для спільної боротьби проти ворогів. Ключові образи – князь Ігор, хоробрий, але необачний і самовпевнений, Ярославна, дружина Ігоря, її плач – це взірець вірності і любові, ліричний центр усього твору. Святослав Київський. Його «золоте слово зі сльозами змішане» виражає головну ідею твору про необхідність єдності. Важливу роль у творі відіграє природа, яка попереджає про небезпеку, сонячне затемнення, співчуває героям і допомагає їм. Григорій Сковорода – видатний філософ, поет і педагог епохи бароко. Центральним у його філософії є вчення про сродну працю, ідею про те, що людина має займатися в житті тим, до чого має природний хист. «Де лібертате» – про свободу, ліричний вірш, у якому автор стверджує, що свобода – це найвища цінність, дорожча за все золото світу. Згадка про Богдана Хмельницького підкреслює, що саме він є героєм, який боровся за волю. В усьому місті звичай і права – сатиричний вірш, що викриває суєтну життя світу, де люди женуться за багатством, чинами, розпустою. Ліричний герой протиставляє себе цьому світу, адже для нього головне – жити з чистою совістю, бо лише це має значення перед лицем смерті. Смерть те страшна, замашна як коса. Це є прямим посиланням до ідеї сродної праці. Бджола та шершень – байка, що в алегоричній формі розкриває філософію сродної праці.
Бджола – це символ людини, яка знайшла своє покликання. Праця для неї – це насолода і сенс життя, веселість серця. Шершень – це алегорія людини-паразита, що живе крадіжками і не розуміє радості праці. Сила байки – мораль. Праця стає солодкою і потрібною тоді, коли вона є сродною. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розібрали два важливих блоки з програми ен ем те. Ваше домашнє завдання – заповнити літературні паспорти для всіх згаданих творів. Зверніть особливу увагу на жанрові особливості, провідні мотиви та ключові образи. Наступного разу ми розпочнемо вивчення одного з найцікавіших періодів літератури кінця вісімнадцятого – початку двадцятого століття і поговоримо про засновника нової української літератури Івана Котляревського та генія нації Тараса Шевченка. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!